Давайте поговоримо про бухгалтерські новини за робочий тиждень з 24 по 28 березня. Суд підтримав ДПС у справі щодо застосування штрафу за порушення обліку товарних запасів. Ненадання документів про товарний облік визнали підставою для застосування штрафу у розмірі вартості необлікованих товарів. ДПС оприлюднила оновлений довідник типів об'єктів оподаткування, про появу чи зміну яких необхідно повідомляти за формою номер 20 ОПП. ФОП у разі припинення підприємницької діяльності має можливість повернути суму надміру сплаченого ЄСВ на підставі заяви. Її слід подати до дати зняття з обліку. Верховна Рада ухвалила зміни до Митного кодексу щодо відповідальності за порушення митних правил. Раніше діяла фіксована сума, тепер же встановили верхню та нижню межу штрафів. Щоб не пропустити важливого, долучайтесь до «Експертус Головбух».